День народження архієпископа Криворізького та Нікопольського владики Єфрема щороку урочисто відзначає вся єпархія. Саме його стараннями у Кривому Розі щороку відкриваються церкви та будуються нові храми, розвиваються недільні школи, активну участь приймає духовенство міста і в громадському житті. На молитву в цей важливий для владики день приїхало чимало криворіжців, представники міської та районної влади, керівники громадських і духовних організацій. Щиро привітав архіпастиря Кривого Рогу і міський голова Юрій Вілкул.
Наш архипастор все сделал для того, чтобы и создать нашу епархию, для того, чтобы приобщить многие тысячи жителей нашего города к нашей православной вере, для того, чтобы укрепить ее в наших душах, в наших сердцах, для того, чтобы все мы жили по заповедям Господним.
Бажаним гостем є у Кривому Розі молодий владика Миколай, який донедавна очолював Криворізький чоловічий монастир, зараз трудиться на Кременчуцькій кафедрі. Після урочистого молебну, який єпископ Кременчуцький та Лубенський служив разом із владикою Єфремом, гість відзначив, що своїми успіхами завдячує у першу чергу найкращому наставнику.
Мы знаем вас, доброго, любящего отца, доброго, любящего человека. Пусть милосердный Господь сторицею воздаст вам за эту любовь. Многое благое лето Господне.
Владика Єфрем очолює Криворізько-Нікопольську єпархію з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Його внесок в духовне життя Кривого Рогу є доволі вагомим. У травні дві тисячі дванадцятого він був удостоєний звання почесного громадянина міста. І, звертаючись до своїх гостей, владика відзначив, що давно вважає Кривий Ріг своєю другою батьківщиною, заради благоденства якої завжди старався прикласти чимало зусиль на духовній та просвітницькій ниві.
Я счастлив, что Господь в этой школе, в этой жизни дарует мне богомудрых, богобоязненных, добрых, трудолюбивых и снисходительных учителей. Сегодня вспоминаю своих родителей, которые еще в этом мире радуют меня. Я сегодня благодарю Бога за духовных наставников моих. Пока будет биться сердце мое, буду непрестанно молиться и исполнять свой архиерейский долг, которому меня призвала Матерь Церковь, И благословил предстоятель наш блаженнейший митрополит Владимир.
Чимало парафіян теж прибули з подарунками для свого архіпастиря. Щиро бажали многая літа і вихованці недільних шкіл міста.
Ви православ'я слуга ви, окраса церкви прекрасної Діви і Спаса, Духа Святого, Отця Всеблагого, будь довговічною ваша дорога.
Дорогий владико, ви нам як тато й мато. З вами ми знайшли дорогу до храму. Богу служити, відміряти те, що прожите.
День народження архієпископа Криворізького та Нікопольського видався багатим на квіти, щирі молитви та побажання. А після урочистого богослужіння злетіли в небо випущені владикою Єфремом та єпископом Миколаєм білі голуби на ознаменування благоденства та миру у нашому місті, про Божий захист для якого щодня моляться священники Криворізько-Нікопольської єпархії.